Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Сьогодні розпаковочка посилки, посилок двох. Ну, практично це одна з посилок, але вона розпакована. Це чохол до мого телефона G, Moto G нуль чотири. Хто підписник мого каналу знає, що я собі купив, мені, мені дружина купила на Миколая минулого року. От якраз з теми замовив е, чохол. Там разом з її всякими речами, одягом. І замовився цей от чохольчик. Підкладаємо. Він такий красивий, там прорезиновий, всередині таким як войлочком йде. Зараз покажу, як він всередині виглядає. Бачите? О, такий о, прорез... красивий. Всього-навсього цей чохол вартував там щось біля шістдесяти гривень. Підкладаємо. А тут телефон Донор. До мого телефона, яка чекає ремонту. Теж трошки такий підкошмарений. Більше тут нічого у нас немає. Торбинку загорнули перцяту. Це Motorola Moto G Play двадцять першого року. Має, звичайно, такі нюанси, але принаймні сенс у ньому повністю почі. І, звісно, такий підкошмарений, але у мене так само він побитий, але у мене він взагалі от екран не працює. Я просто-напросто звідси плату перекину туди, або просто модуль переставлю і буде робочий телефон. Тут заблокований на оператора. Цей телефон. Зараз побачите. Включений, заблокований на оператора ей ті енд ті. Тут блоковка дуже дороговартісна, але як донор піде.
Moto.
От він вмикається. О. Все в ньому працює. Огляд такого телефону ми вже робили ще раніше, тому я не думаю, що вам не буде так цікаво. Але телефончик на якому Android заглянемо. Глянемо таке. От G Play двадцять першого року. Ось моделька, повністю моделька ікс ті двадцять дев'яносто три сім. Зараз тут як не можу звикнути, що таке, як в iPhone зроблено. І одинадцятий Android. В пам'яті тридцять два. Ось таке у нас вийшло коротке лайтове відео, відеоогляд посилочок. Підписуйтесь на мій канал, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па.